Вишити шрифт грубою ниткою і внести 43 правки на дві сторінки тексту. Люди, які працюють із рекламою, стикались і не з такими вимогами клієнтів. Я зібрав кумедні і шалені історії зі світу PR. Перевірте, чи смикається у вас око. Одним моїм замовником був власник дітейлінг-центру, по-іншому тюнінг-ательє для машин. Для рекламної кампанії він попросив провести фотосесію з гарячими тьолочками біля тачок. Так, саме так виглядало ТЗ. До речі, завдання він пояснював у десятках аудіоповідомлень. Вони були приблизно такого змісту. Нам потрібен один текст про дітейлінг Мерса, там було обклеювання вінілом та 3D-килимки, а другий текст буде до фотографій з дівчатками. Напиши будь-який текст, як ви там, дівчата, вмієте. Потім вони з колегою запрошували мене на корпоратив у якийсь котедж за кілька десятків кілометрів від Одеси, а коли я чемно відхилила пропозицію, почав говорити, що я даремно відмовляюся, адже там будуть креветки. Якось я робила фановий матеріал для одного бренду, нативний тест із гумором, жартами та рекламою. Фідбек від клієнта був неймовірним. Цей матеріал писав геній, просто вогонь. Я дуже зраділа і подумала, що на цьому моя робота виконана. Від клієнта почали надходити прохання підправити тут і замінити тут. Правки були б дрібними, перестановка слів, заміна на синоніми, але йшли вони у величезній кількості. При цьому весь час роботи клієнт продовжував мене нахвалювати, радіти матеріалу. Ітерацій правок було стільки, що в мене наприкінці почало смикатися око, побачивши черговий коментар, а постійні похвали здавалися знущанням. Якось знімала рецепт з продуктом клієнта. Коли замовник побачив фотографії, він почав кричати, що страва відфотошоплена, ну не може її продукт так погано виглядати. Як доказ він наводив аргумент, що нібито тінь ненатурально лежить під тарілкою. Він був невблаганний, тому довелось справді фотошопити. Після ретуші клієнт залишився задоволений. Ось тепер все так, як насправді. У мене був клієнт, який здавав в оренду транспорт. Він понадився дзвонити нам і лаятись, що через нашу погану рекламу в нього простоюють машини. Ми проаналізували процес у CRM. Машини справді стояли без роботи, але з конверсією з реклами в дзвінок було все добре. Тоді ми зіграли у таємного покупця, зателефонували і запитали про машину, яка наперед була вільна. Консультант відповів, що машин такого класу нема. Нам вдалося довести клієнту, що проблема не в рекламі, а в неналагоджених процесах і провести аудит відділу продажів. У цій казці перемогло добро. Дзвінки записали та звільнили недбайливих працівників. Коли ми готуємо теми статей клієнтам, ми завжди просимо їх заповнити бриф. Це класична практика. Дізнаємо, що важливо замовнику, щоб запропонувати максимально релевантні теми. Якось мені попався клієнт, який наполягав, щоб заповнити бриф лише після того, як ми назвемо йому теми статей. Але як це зробити без брифа і чому? Не знаю, якою логікою він керувався, але довелось попрацювати, щоб таки вмовити його спочатку заповнити бриф.
Я писала рекламні статті про магазин під назвою, умовно кажучи, Made in China. Продавався в ньому китайський нонейм. І ось ми мальовничо описували, як чудово і дешево можна одягнутися в магазині Made in China. А потім власник вирішив змінити концепцію. Назва не повинна асоціюватись з Китаєм, а комунікації говорити про низькі ціни. А то люди думатимуть, що у нас неякісні речі. Все б гаразд, але асортимент при цьому не змінювався. Товари залишались китайським нонеймом без етикеток. А приходили люди здебільшого через низькі ціни. У доаліекспресну епоху це було дуже доречно. Змінити імідж в очах покупців тут допоміг би лише прилад, що стирає пам'ять, як у фантастичних фільмах. Я займалася не лише текстами, а й дизайном. Якось мені замовили листівку для іміджевої компанії. Посилання було таке: показати клієнту людиною з народу, дбайливим господарем і хлопцем від сохи, який живе однією думкою з простими людьми. Мені надіслали фотографію та ТЗ. На картинці цей чудовий чоловік був у лляній сорочці з рубанком у руках і нібито стругав якесь дерево на столі. Стіл стояв на подвір'ї сільського будинку, а позаду цієї пасторальної картини бур'ян вище пояса. Господар від Бога. Стиснувши зуби, я зробила макет, але замовнику не сподобались шрифти. Він по класиці попросив з ними погратися і зробити шрифт ніби вишитим грубою ниткою. Я постаралася так зробити. Замовнику все сподобалось, але я й досі згадую цю листівку з тремтінням і деяким соромом. Я вела спецпроект із 3 статей про різні аспекти ЗОЖ. Теми пов'язані зі здоров'ям, тому ми підійшли до роботи максимально відповідально. Перерили купу джерел різними мовами, знайшли десятки досліджень. Загалом були впевнені, що до матеріалів не причепитися. Але надії були надто оптимістичними. Клієнт вносив десятки стилістичних правок до одного двосторінкового тексту, їх було 43. Таких ітерацій було 6 на кожну статтю проєкту. Я розбирала ці виправлення зранку до вечора. Робота над 3 статтями зайняла близько місяця. Коли все було готово до релізу, прийшов коментар від клієнта. Все добре, але хотіла б дізнатись, хто допомагав вам писати ці статті. На це в мене не було іншої відповіді, окрім як інтернет, пара пляшок сухого червоного та нескінчений запас терпіння. Не знаю, в якому вигляді менеджер проекту передав мої слова клієнту, але статті вийшли буквально за кілька днів. Я працював в рекламному агентстві та редагувала каталоги з одягом. В одному з них було дві футболки поло, одна чорна, друга кольору електрик. Коли клієнт отримав мої редагування, він обурився. А чому ви слово «електрик» пропустили? Адже відразу йде асоціація з людиною, яка п'є. Адже каталог будуть дивитися в регіонах. Я взяла паузу на осмислення, а потім надіслала замовнику посилання на словникову статтю, щоб він переконався, що колір електрик існує в природі і про це знають усі, кому це потрібно.